Заробітної плати вчителів завжди викликає жваве обговорення, як серед педагогів, так і в суспільстві. Ми вирішили поспілкуватися з Нелею Іванівною, викладачем біології та заступником директора Озерського ліцею. Як давно ви працюєте у сфері освіти і чи змінився рівень зарплати з моменту початку вашої кар'єри?
У сфері освіти я працюю з 2009 року. Ну, звичайно, що змінився, набагато нижче була заробітна плата, ніж зараз.
Чи вважаєте ви, що оплата працівників педагогів відповідає їхньому навантаженню?
Ні.
Чи впливає рівень заробітної плати на мотивацію працювати у школі?
Так, впливає. Тому що якщо вмотивований вчитель, то зрозуміло, що він краще працює.
Як ви ставитесь до твердження, що вчителі не повинні скаржитись на зарплати, бо вони працюють за покликанням?
Згідна, що вчителі працюють всі за покликанням, не за покликанням тут неможливо працювати, ну, але хотіли би всі, щоб була зарплата більша.
А що є для вас найбільшою моральною винагородою у вашій роботі?
Знання дітей, повага до вчителя.
Чи є у вас можливість отримувати додаткові надбавки або премії?
Так, кожного року у нас є премія. Раз в рік ми отримуємо премію до Дня вчителя.
На вашу думку, яку мінімальну зарплату мав би отримувати вчитель, щоб відчувати фінансову стабільність?
Ну, тисяч 50.
Якби ви могли звернутися до уряду одним реченням, що б ви сказали про оплату праці вчителів?
Ну, щоб бажання всіх освітян, напевно, щоб вона була вищою. І дошкільники, і вищі навчальні заклади, і, зрозуміло, середні навчальні заклади.
Яка зарплата для вас була б комфортною для життя?
3 тисячі доларів.
Готівка чи карта, як отримуєте зарплату?
Картка.
Який день місяця найочікуваніший?
28.
Можете сказати чого?
День заробітної плати.
Дякую. Кава, чай чи підрахунок годин? Що рятує після уроків?
Кава.
Що важче – перевіряти зошити чи планувати сімейний бюджет?
Планувати сімейний бюджет.
Скільки годин, на вашу думку, триває справжній робочий день у школі?
8 годин.
Одним словом, зарплата вчителя – це?
Мало.
<laughs> Супер.